Перинатальний центр у Черкасах планують добудувати коштом закордонних інвесторів. Про це під час робочого візиту на Черкащину заявив віце-прем'єр-міністр Олександр Сич. Після оглядин недобудованого медцентру високопосадовець пообіцяв докласти зусиль, аби знайти кошти на завершення будівництва. А це понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Наразі, за оцінкою Олександра Сича, перинатальний центр готовий на вісімдесят сім відсотків. Аби будівництво завершилося швидше, віце-прем'єр порадив обласним владцям шукати додаткові шляхи фінансування.
Будемо пробувати щось закладати по можливості вже в цьому році, вносити зміни до бюджету. От, і все те, що можливо закласти в бюджеті наступного року. Давайте будемо шукати інші механізми залучення коштів, інвестицій шляхом державно-приватного партнерства.
Посол Японії зацікавився саме цим об'єктом. Є відповідний фонд Пінчука, який так само готовий профінансувати чотири мільйони. Є близько двох мільйонів гривень, це меценати, які так само готові вкласти в обладнання цього об'єкту.